Привіт, я вчитель Андрій, і це моє відео із циклу «Помилка дня». Сьогодні ми поговоримо про наголос. Наголос у словах і ті помилки, які дуже часто трапляються серед студентів. Тобто це ті слова, які ми начебто дуже добре знаємо і дуже часто вживаємо, але, як виявляється, в більшості випадків ви їх кажете неправильно, ставите неправильний наголос. Ось у мене тут є ці слова, які найчастіше вживаються неправильно, тобто найчастіше наголос у них стоїть неправильно. І виділено саме наголошені склади. Тобто слово перше hotel, наголос саме на другий склад, а не на перший. Хоча ви можете почути у пісні Welcome to the Hotel California, і всі це пам'ятають, і тому всі роблять цю помилку. По-перше, то пісня, по-друге, їм так зручніше було співати, але наголос іде на другий склад. Е, тобто hotel. Далі, cigarette. Е, теж начебто знайоме таке слово, всі його знають і не лізуть у словник, і навіть ніколи не перевіряють. Але воно е, читається з наголосом не на перший, як всі очікують, бо в англійських словах дуже часто наголос іде на перший склад, тому всі його туди і ставлять. Cigarette читається це слово. Далі слово guitar, те ж саме, наголос на другий склад, а не на перший. Далі address, теж інтернаціональне слово, яке всі начебто знають і ніколи не лізуть у словник, але роблять помилку. Address, а не по-іншому. Далі слово exam, а не на перший наголос. І останнє слово event. Дуже часто у нас це почало слово вживатись, але знову, ну, інколи, скажімо так, не дуже часто, тому я його на останнє місце поставив. Інколи його теж кажуть неправильно, тобто наголос ставлять на перший склад, хоча насправді на другий. Зараз я всі їх прочитаю. Hotel, cigarette, guitar, address, exam, event. Це як це читається правильно. Є ще багато інших слів, ну, наприклад, ось ще слово згадав relax. Його теж часто не туди ставлять, тому що у нас воно взагалі перетворилось в якийсь релакс, і воно перетворилось у нас у, е, навіть у іменник, тобто це як відпочинок. Е, насправді слово читається relax, Е, не на перший склад, а на другий. Ну, у нас наголос. Тобто так от, relax, relax. І це дієслово, це відпочивати. Це не іменник. Не іменник — це не відпочинок, а це відпочивати. Е, тому як це дізнатися? Як я вже й казав, дивіться у словники. Не, не відгадуйте ніколи слова, не намагайтесь їх якось там зрозуміти або побачити якусь логіку. Е, логіка інколи є, інколи нема, тому я вам не рекомендую відгадувати. Дивіться у словник, дивіться у онлайн-словник, у будь-який паперовий словник. Е, перевіряйте наголоси у словах, щоб ви вчили їх правильно, щоб вас люди розуміли. І в кінці я додав такий, скажімо, бонус е, трохи. Е, це такі слова, в яких наголос змінюється в залежності від частини мови. Ось у мене тут слово verb, це дієслово, а це ось noun, це іменник. Тобто, коли слово uh, produce uh, вживається як дієслово, у нього на другий склад іде наголос produce, produce. А якщо, на, якщо у нас це іменник, тобто це, це виробляти слово, а це, ну, скажімо, те, що виробляють, тобто якісь предмети, які я виробляю. Produce, produce це читається, тобто з наголосом на перший склад. А, тому ще е, те, як стоїть наголос, теж залежить від того, яка частина мови. І про це я теж казав у своїх відео, про те, як вчити слова і як користуватись словником. Обов'язково подивіться ці відео, вони дуже багато вас научать і зекономлять вам час у навчанні англійської мови. Тому що головне, щоб ви вчили правильно, а не потім виправляли те, що ви завчили неправильно. Саме на це і направлені мої всі відео. Вчіться правильно. Ставте лайки, підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям. Пер, е, дивіться, у мене нема на моєму каналі ніякої монетизації, ніякі не прив'язані Buy Me a Coffee. Я це роблю тільки для того, щоб люди правильно навчались. Е, тому рекомендуйте, підписуйтесь, передивляйтесь мої відео. Якомога більше переглядів, якомога більше розумних студентів. На все добре, до побачення.